В той час вийшов Ісус на гору молитись і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них дванадцятьох, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія його брата, Якова, Івана, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зелота, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши з ними, він став на рівнім місці. Була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг. І всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Євангеліє від Луки.
Дорогі в Христі, ми чули в сьогоднішньому Євангелії покликання, покликання апостолів. Ми чули буквально слова «Закликав Господь своїх учнів, вибрав з них дванадцятьох, їх назвав апостолами». І тоді перейменовується їх Симона, Петра, якого назвав Петром, Андрія, його брата Якова, Івана і так далі. Що відбулося? Що сталося? Господь покликав до себе всіх. Так стається не лише в тому значенні, що там відбулося, але так стається в історичному плані. Господь, Створитель, кличе до себе всі народи, які Він створив. Чи в Україні, чи в Польщі, чи в Росії, чи в Африці, чи в Австралії. Де би то не було. Чи вони його знають, чи не знають. Замітьте, що ще раз серед тих апостолів, які тут перелічені, останнім є Юда Іскаріотський, що став зрадником. Це вже пише Лука, коли знає, що, що Юда зрадив. Христос, напевно, то знав момент, коли він його кликав. Цим підкреслено, що Господь кличе всіх, і праведних, і грішних. Перед ним немає різниці між здоровими чи хворими, багатими чи бідними. Перед ним немає ось ці, ось ці всі речі, які роблять нас різними. Вони всі нівелюються. Для нього ми всі є однаково діти. Він нас всіх однаково любить. Хоч навіть, можливо, знає, хто з нас його зрадить, так як він знав, що Юда Іскаріотський його зрадить. Це покликання апостолів мало надзвичайні наслідки.
Після, після цієї розповіді про покликання ми, чу, ми чуємо, що надзвичайна юрба, велика юрба людей приходила до нього по всій Юдеї, з Єрусалиму, з побережжя Тиру і Сидону. Це дуже далеко. Люди знали, що ось там є цей чоловік. Він вибрав собі дванадцятьох апостолів, він вибрав тих, хто від його імені можуть чуда робити. І ми чуємо, як вони всі приходили, почали приходити і черпали, користали від цих людей, яких Господь лишень покликав. Вони ще не встигли нічого зробити, ці апостоли. Вони ще не встигли нічим відмітитись. Лише тим, що Він нас покликав, ми вже стаємо особливими, спеціальними перед Ним, перед Богом. Відчуємо цю спеціальність. Господь нас любить. Господь нас знає. Господь кожного з нас кличе до себе. Тому, коли священник дає причастя, він каже, причащається раб Божий і вставляє ім'я Петро, Степан, Михайло, щоб підкреслити, що Бог кожного з нас знає і бажає з нами з'єднатися. Знайте, що моє, ваше, кожного з нас ім'я звучить у цьому списку, тут їх дванадцять. Але Бог покликав і вибрав багатьох. Прийдімо до Нього, зачерпнімо Його мудрості, Його любові, для того, щоб через нас великі речі в людській історії могли творитися.